Так, робота з пластиліном. Ввечері Матвійчик і Софійка вирішили ще трошки поліпити. Перед сном. <laughs>
Покажи.
Показуй, Софійка, що ти зліпила. Що це таке, Софійка, розказуй.
Тортик.
Тортик. А що там на тортику є?
Свічки запалені, і ігрушки, і ведмедики, і свічки.
Зрозуміло. Скільки ти всього там понаставляла на тортик, так? А Матвійчик, ти що ліпиш?
Я ліплю такі пончики круглі.
Угу. Круглі пончики, зрозуміло.
Ні, якісь такі фрикадельки солодкі.
<laughs> Фрикадельки?
Так, такі солодкі. Покажи. У мене пластиліну вже не хватає.
А що тобі показати, Софійка? Ну покажемо, давай ще раз твій тортик. О, такий тортик гарний. Матвійчик ще продовжує ліпити, він ще не доліпив, бо Софійка швидше зробила свій тортик, свій виріб. Матвійчик ще ліпить. У нас тут є в пластиліні фігурки.
Мам, задувай свічки.
Свічку задувати? Ну давай, зараз буду задувати свічку. О, задули. <laughs> А, так, я хотіла сказати, що в пластиліні у нас тут є, що він вже трошки перемішаний у нас. Але тут є такі фігурки.
Я хочу калап зробити.
Рибки, крапи, восьминоги, рибка.
Восьминоги, так. Тут рибка така.
Вот такий.
Рибка.
Дивіться, як я зробив.
Так, Матвійчик тут поробив такі пончики.
А мені треба
Мені пластилін.
А, тут так, восьминіг.
качалку зараз.
Восьминіг це що у нас ще якась одна рибка така. Отак. От Софійка вже щось качає качалочкою. А, Софійка, ти тортик вже <laughs> розкачала?
Ні, я роблю такі бульки з тортика.
Бульки з тортика. Отак у нас вечором деколи буває декілька хвилин з пластиліном. А інколи ми малюємо вечором, розмальовки розмальовуємо, букви вчимо з Матвійчиком. Такі в нас вечори проходять.
Все, тепер провірити.
Ще ми пісні вчимо.
Їх треба так розтискати, а потім запихати такий пластилін і все. І робити такі м'ячки.
Ага, зрозуміло. Софійка, ти що там, рибку робиш?
Ти щось тут все на купу намішала, так? Але нічого, щось.
Мам, диви, яка рибка.
Рибка. Тобі треба взяти просто інший пластилін, напевно, і з того іншого пластиліну зробити рибку.
Во, наприклад, я перекрашую.
Але взяти пластилін якийсь одного кольору. Одного кольору пластилін, бо ти взяла різні там кольори, він вже такий змішаний.
Наприклад, такий. От такий.
Ну, може бути оранжевий.
Во, зараз його треба розім'яти.
Матвійчик розминає.
Я хочу кольоровий. Все, на, роби рибку.
Ну, хочеш кольоровий? Ну, Матвійчик тобі дає такий, бери, роби рибку.
А роби. Подивимося, яка в тебе рибка.
А ну, давай, Софійка, давай спробуємо.
Роби.
А ну, що вийде? Давайте подивимося.
Не тут? Тут, посередині, тут, тут.
Обережно, обережно, обережно. Не сваріться, спокійно. Софійка сама хоче зробити. Давайте, ой, відсунемо, відсунемо.
А ну тепер. О!
Получилось? А ну, я зніму ближче.
Диви.
Ну, так, але там ще, напевно, давайте попробуємо іншим пластиліном зробити.
А от. Що? Крабиком його.
Щось получилося. Щось вийшло.
О, у мене 1, 2, 3.
Мам, а ти сфоткай мій тортик.
1, 2, 3, 4.
Давай, давай, твій тортик.
У мене 4.
О, такий тортик Софійки вийшов.
А диви, в мене такі прикадельки.
<laughs> А у Матвійчика, давайте Матвійчики ще знімемо. Матвійчик якийсь такий зробив. Що це таке, Матвійчик, в тебе?
Я вже казав, прикадельки солодкі.
Фрикадельки такі.
Солодкі.
Ну все, закінчуємо наше відео таке коротеньке. Про роботу з пластиліном.
Пока-пока.
<laughs> Все.
Пока-пока.
Пока-пока. <laughs>